Нинішнє Євангеліє від Марка, десята глава, дає нам Господь відповідь на актуальніше питання цілої історії людства. Но питання задали фарисеї і зазвідали Ісуса, но питання задавали провокаційне. І книжники фарисеї то генетичні провокатори, генетичні безбожники і обманщики. І от вони підійшли до Ісуса і сказали: та це позволено ли розводитися мужу і жоні? Ісус відповів: а як написав Мойсей? А вони сказали: Мойсей дозволив написати розводне письмо і розводитися. До речі, Кирил і Мефодій перевели слово розводне письмо як блудне письмо, котре наводить зразу на блуд. Но Ісус сказав: Мойсей вам такое позволение дав по жестосердию вашому, по розпущеності вашій, щоби сте хоч могли який закон виконати, бо ви гарячі і гріховні розпалюєтеся, а потому дав вам такий дозвіл. Но спочатку так не було. Вначале Бог создав одного мужа і одну жену. І коли нині создають іще й третє лицо оно, то це лише може бути сатаністи і крайні безбожники. І написано: зато чоловік отця свого лишить і матір, а до жони приліпиться свої, і будуть двоє єдна плоть. Уже не двоє, но одна плоть, повторив Ісус, підтвердивши, що Бог так устроїв своє создання, що коли юноша, дівчина, або муж і жена починають жити сімейним життям, происходить об'єднання двох плотів в одну. І от тут відповідь на питання, вот почему блуд такий страшний і убійственний.
Почому Содом і Гомора згоріли у пропасті огня? Да потому що вони ходили, як то ті тварі, як звірі, совокуплялися одно між другим і не мали ні покоя, ні задовлетворення. Уже іспитано і психіатрами, що люди, коли предалися гріху блуда, вони в кінці кінців, похвалившись, скільки у них мали блуда, вдруг починають видіти, як у них іде психічне розрушення. Замічено й другое, якщо дівчина або жінка мала гріх із п'ятьма людьми, то після шестого у неї теж починається розрушення психіки. То есть, иными словами, Бог предупредив, блуд, фініш блуда, псих, психічні хвороти. Вот почему блудники такі наглі напищені, почему блудниці такі наглі напищені, часто нервні. Вспомним блудницю, незаконну жону Ірода царя, котрий мав сто дівчат узяти хотів. А ні, блудник захотів жити з жоною брата свого Філіпа. Добре, він блудник. А як вела себе Іродіада? Да вона, коли їй принесли можливість вибрати хоч півцарства, казав Ірод п'яний, так танцювала дівчинка, що хоч, хоч півцарства вибирайте. Дочка звідать матір, що виберемо? І відповідь крайньої блудниці, уже психічно хворої: ніякої мені не треба півцарства, дайте сюди голову Йоанна Крестителя, бо він постійно критикує, що я блудниця, вбити його хочу. Так от у блудників і у блудниць і є свої тайні плани ненависті, коли готові убити всіх, хто їм на путьові стоїть або їх критикує. Ясно, що на путі блудників стоять і напоминання церкви, храми із крестами, котрі закликають людей до царства. А що блудник? А він, бідний, зв'язався із страстями земними. Але вже і жити повноцінним життям теж немає. Обично блудники і блудниці часто втрачають свої сім'ї. Ми вспоминали вам, як один проповідник, хоча, звісно, в такій В проповідницькій манері сказав, що коли чоловік заробить перший мільйон, то міняє машину, другий мільйон поміняв квартиру, третій мільйон поміняв жону, четвертий мільйон поміняв віру. Вот почему ми видимо, що у багатих людей психічна розстроєність очевидна. Да, вони культурні, десь вони прячуться, вони там гостяться і один другого поздравляють, но це вже скопище серйозно хворих людей. Но якщо б вони були просто хворі, одно діло, но ці високопосадовці часто займають високі державні пости, і от тоді горе людям, у котрих такое психічно невравновешене начальство. Часто сповідаєшся, причащаєшся тіла і крові Христової, ми будемо способні сопротивлятися монстру гріха, а в вічності в'єдно зо святими, котрі побідили страсти і пороки, очистили себе, омили себе, в'єдно з ними, но й по милості Божої ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.